Вітаю всіх! Сьогоднішньою канонадою тільки з'явилось світло і трішечки вирішила робити під вечір відосів. Завтра я також буду мало викладати, тому що я їду до батьків. Ну, недалеко від того місця, де я живу, мої батьки. Поки що так. Я хочу розглянути питання аеродрому Балтімор, який робить мені нерви сьогодні, вчора робив нерви. Давайте. Наші З С У зможуть обстрілювати ці літаки, довба, довбанути на аеродромі Балтімор. Коли? Хм. Давайте. Червень. Дивлюсь все одно червень. Липень. Ух, йо-моє. І серпень. Липень. Угу. Цікавить мене дев'ятка жезлів, оборона буде, <laughs> що П П О там буде працювати, сімка мечів, збір інформації, хитрі дії, маніпуляції, трійка кубків. Ви бачите, як? О, таємничість. А ну, що тут за верховна жриця? О, до кінця червня подивимося, що там буде. Липень. Ви ж бачите, сила, дії. Так, дев'ятка пентаклів, дуже непогано. Результат буде. Ось там і диявол, цей, який там сидить. Обмеження будуть сильні. Бачите, обмеження. Ви знаєте, у липні буде, але обмежено буде битись. Дуже сильно буде, я б сказала, довбануть вони до кінця червня. Не дивимося, що сьогодні вже там двадцять третє. тридцяте червня – це теж червень, розумієте? Так, дев'ятка мечів – це важка ситуація. Ми не можемо зараз це зробити. А що в нас взагалі на серпень? Трійка мечів важко. Зірка жезлів. Оборона. Так. Але все одно. Мені як йде більше червень і липень. Сильно довбануть наші таки. Так. Добре. Тепер, ну, загальну картину подивились. Тепер. Аеропорт Балтімора, звідки літаки з кабами злітають, наші З С У зможуть, зможуть уразити ракетами Атакамс у червні. Це відповідь так. У липні. Двійка пентаклів. У липні плюс-мінус.
Ви знаєте, тут двояка ситуація, це невизначеність. Серпень. Ух, у серпні так. Чомусь іде червень і серпень. Щось по липню, що на липень, ну і вистачить червня щось. Давайте подивимось. Королева Ку-, ух, це допомога. Це влада наша команда. Ой, да. Сильно може бути, любі мої. Може сильно по ресурсам довбануть. А ну в липні, може не треба буде. А в липні не дуже то і треба може бути. Накопичення може бути. Так. І, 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 і тут що у нас? Ну, чекаємо. Рух, серйозніший рух. Ой, там, дивіться, тут буде більше наземна операція вже. Більше не хочу казати. А ось в червні, ще до кінця червня, будуть душити, давити буквально на днях, щоб все відбулося. Добре. Давайте ще так уточню. До кінця червня наші З С У зможуть уразити літаки на аеродромі Балтімор, які пускають каби по Харкову. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це взагалі відповідь ні. Але, але, тут однозначно важко казати. Туз пентаклів. Тут, тут є туз пентаклів. Давайте розглянемо. Я ж також, розумієте, тут важке питання, дуже для мене воно важке. Працюють, над, над ним працюють. Розумієте, над цим питанням працюють. Однозначно не можна відповісти. Ох, скільки випадає. Так. Працюють, активно працюють. Ну, ні. Добре, літаки. Давайте. Наші З С У зможуть до кінця червня вразити літаки, якими кидають каби на Харків. Літаки зможуть вони вразити? Літаки самі. Давайте, йдемо справу. Так, а ось літаки вже не визначено. Це відповідь не визначено. Це мені дуже подобається, бо вже є певна тема. Давайте подивимось. Воно йде потрошку. Ух, будуть намагатись, кажу чесно. Є цілі, є плани і є думки. Імператриця Україна планує. Добре, добре довбанути. І сонце, ви ж самі розумієте. Намагання будуть. Щоб відігнати, щоб не кидались вони взагалі, щоб ці каби не долітали. Це дуже важливо. Тому віримо і надіємось.